Ну що, вітаємо вас на YouTube-каналі Lugi. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та пам'ятайте, хто ставить багато вподобайок, той заробляє удвічі більше. Як ви вже помітили, сьогодні я не в нашій студії, а в виставковій залі, де представлені наші красуні. І як ви зрозуміли, ми сьогодні поговоримо про ялинки та їх види і як їх обрати. Тому поїхали! У цьому відео не буде нудних характеристик. Ми всі знаємо, що покупець обирає для себе ялинку за красою та ціновою політикою. Якщо ви шукаєте бюджетний варіант ялинки, то ви повинні обрати ялинку з плівки ПВХ. Якщо вам потрібен баланс ціни та якості, то обирайте для себе литу ялинку. Ви просто уявіть в себе вдома ось таку красу. Дана ялинка називається Ясенівська зелена. А колір цієї ялинки просто шикарний. Дана ялинка називається Говерла Смарагд. Ось ця красуня максимально наближена до живої. Дана ялинка називається Буковинська зелена. Тільки подивіться на ось цей насичений зелений колір. А ось ця красуня найстильніша цього сезону. Ви просто подивіться на її колір. А називається вона Говерла блакитна. А ось тут її дві сестрички Говерла засніжена та зелена. І зверніть увагу на якість засніженої ялинки. Сніг зовсім не осипається. Ми не економимо на матеріалах. Нас часто запитують, чому дві одинакові ялинки суттєво відрізняються в ціні, а вся справа в її основі. У нас є моделі литих ялинок, гілочки яких кріпляться на нитку і на скоби. Ось так виглядає кріплення на нитці, а ось так кріплення на скоби. Буковельська блакитна та зелена. Основною перевагою цієї ялинки є те, що вона йде в розмірі від 1,10 м до 2,50 м. І подивіться на ось ці шикарні гілочки. Королеви естетики цього сезону – Ворохтянська та Яремчанська. Зверніть увагу на колір цих гілочок і на їхню дерев'яну підставочку.
До ось цих красунь ми ставимося з особливою любов'ю та теплом, тому що вона має назву Косівська. Зверніть увагу на її унікальну гілочку. Ялинка, яка замінить вам подушку в новорічну ніч, це наша сосна. Вона дуже пухкенька і м'якенька. Гілочки немов живі. Як ви бачите, у нас широкий асортимент, який може підійти покупцю на будь-який смак. Залишайтеся з нами, підписуйтеся на наш канал. Всім па-па!